Чула, що у неї проблеми з уявою і їй важко трактувати метафоричні карти, вона їх не розуміє. Це, звісно, печалька, але як показує мій досвід, що навіть людина, яка має логічне мислення, у якої проблеми з уявою, може знайти спільну мову з метафоричними картами. І зараз я покажу декілька прикладів, як можна трактувати метафоричні карти, ну, з логічної точки зору. От, я підготувала декілька карт, і ми зараз з вами їх розберемо, як можна знайти підказки на цих картах. От у нас перша карта. Бачите, тут намальована жіночка, от, яка дивиться на тістечка, які стоять на столі. Про що може казати ця карта? Ну, давайте розберемо, що для вас асоціюється з тістечками. Наприклад, для мене тістечка – це задоволення, це щось гарне, смачне. От. Для когось тістечка може це бути теж це якась спокуса, це щось заборонене, якщо людина сидить на дієті. І давайте подивимося, жіночка так замислено дивиться на ці тістечка. Про що може казати ця карта? От, ну, по-перше, якщо ви, наприклад, слідкуєте за фігурою, не їсте солодке, то це може бути вас про те, що треба не піддаватися спокусі, треба тримати себе в руках, працювати над своєю стійкостю. От. А якщо ви полюбляєте тістечка і можете собі це дозволити, то, можливо, це каже про задоволення, що ви можете себе нагородити солоденьким за якісь свої заслуги, можете доставити собі задоволення. Можливо, у вас можуть виникнути ще якісь асоціації, бо ми всі різні. Ось, напишіть в коментарях, які у вас асоціації виникли. А ми переходимо до наступної карти. І наступна карта у нас ось така. От що ми тут бачимо? Ми бачимо тут жінку, яка знаходиться під грудою різних речей, одягу. Ну, у мене перша асоціація – це шопоголік. Людина, яка скуповує багато речей, і вони її вже привалили, от, нема, мабуть, випали з шафи і присипали її. На що це ще тут можна звернути увагу? От на першому плані тут такий капелюх, і вона от тягнеться, над нею купа різного одягу, а вона тягнеться за цим капелюхом. Про що це може казати? Це може казати, що, ну, от людини, мабуть, все в житті є, все, а вона от хоче ще щось ще щось іще хоче. От. Ну, також може, що от у людини вже все є, от вже, ну, треба зупинитися, схаменутися і, можливо, переглянути своє життя, переглянути свої принципи, цілі. От, а про що вам каже ця карта? Ось наступна карта. Це от школярі в школі, десь, мабуть, на перерві. От коли на малюнку декілька персонажів, важливо вирішити, з яким персонажем ви себе асоціюєте. От, бо тут персонажі, ну, у них різні емоції, різні цілі. От якщо ви бачите себе оцією дівчинкою, от, то, ну, скоріш за все, от, ті дівчата стоять з нею, глузують, там якийсь боулінг, і ця дівчинка почуває себе нещасною, обіженою, вибачте. <laughs> Ось. І вона почуває себе ніяково, так? Якщо ви бачите себе цими дівчатами, які посміхаються, то, можливо, ви почуваєте себе крутими, ви класні, ви вважаєте, що ви краще за цю дівчинку. От. А якщо ви бачите себе хлопчиком, то, можливо, ви так відсторонені, не зважаєте на інших. От він сидить, відвернувся до вікна. От, можливо, ну, йому треба було сказати дівчатам, що ви не треба знущатися над дівчиною. От, але він зайняв таку нейтральну позицію, типу «моя хата з краю». От, уважно, які у вас асоціації, з ким ви себе асоціюєте. І переходимо до наступної карти. Ось така у нас тепер карта. Бачите, тут чоловік, у нього душа нараспашку, як кажуть. От про що <coughs> може вам казати ця карта? От, що, які тут асоціації? Да? От, зразу приходить на думку, що душа нараспашку, да, що відкритий, що віконце відкрите, заходьте, беріть, що хочете. От, що ця людина відкрита для людей. От, а якщо от з негативного, то, можливо, це людина така, скажімо так, проста, як двері, от, і каже, що думає, занадто відкритість – це недобре. Ось такі асоціації. Можливо, у вас якісь другі асоціації, можливо, ви на щось інше звернули увагу.
Ось, і давайте ще розглянемо декілька карт. Ось така карта. Що ви бачите, де руки? Перше враження, да, руки тягнуться одне до одного, це якась єдність, якась спільнота. Да. От тут ще так кидається в очі, це обручки. От для кого, можливо, це важливо, то, можливо, це якісь стосунки, брак, можливо, навіть пропозиція шлюбу. А от ще, на що я звернула на цьому малюнку увагу, що от декілька рук, от ця рука, ця рука, а вона, от ще ця, от ця, а вони вжати у кулак. Да? І, ну, це може казати, що людина недостатньо відкрита, а от якась може бути, ну, щось таке неприємне, якась, як скажімо, закулісна гра, якась підстава. От, ось такі. Ще на деяких руках такі годинники, ну, такі начебто дорогі. Ну, можливо, це каже, теж можу казати про достаток. Он там, тут начебто якась там шубка. От. Які у вас асоціації? І остання карта. Я думаю, багато хто, кому вона відгукнеться. Що ви бачите на цій карті? На цій карті дівчина, да, вона тримає планету. От, а на планеті всякі катастрофи, якісь погані речі відбуваються. Про що це може бути? Це, ну, перше, що це важко, да, що в житті щось відбувається, якісь трагедії. От, бачите, тут так от крупним планом це от ліки намальоване, що може хвороба якась, що відчуваєшся погано. Але якщо не подивитись на цю карту з позитивному, що да, все погано, але я витримаю. Да? Дівчина, не дивлячись ні на що, вона тримає цю планету, не відпускає руки, і що, якщо як порада, то, можливо, це те, що треба все-таки триматися і все буде гаразд. Ось так можна трактувати карти. Опять, знов-таки нагадую, що, можливо, я висказала те, що я бачу на картах, ви можете бачити зовсім інше, тому що у нас у кожного свої асоціації, у кожного свій життєвий досвід, свої ситуації. Сподіваюсь, що це відео вам було корисне. І до зустрічі на наступних відео. Всім пока!